Павло Глазовий. Небесний гість. Серед ночі подорожній проситься до хати. Чи пустите, добрі люди, переночувати? Ні, сказала господиня, змучена й сувора. Не до вас нам, бо корова здохла позавчора. А хазяїн обізвався. Та впусти людину, може, і нас колись пригріють у лиху годину. Вранці гість устав і мовив: Господиня строга, я пророк, святий Микола, посланий від Бога. Здивувалась господиня. Ну, що йому сказати? Лисе, сиве, а розсудку, ну, як у немовляти. Ставши гордо серед хати, гість махнув руками, і покрилася вся стеля срібними зірками. І сказав святий Микола тихо та ласкаво: Попросити що завгодно маєте ви право, неможливого не буде і не було для мене. Об'явіть мені бажання ваше сокровенне. І упали на коліна жінка з чоловіком і не гласом возопили, а плаксивим криком: ми остались без корови. Плачуть наші дітки, зроби ж, Боже, щоб корова здохла у сусідки.